Друзі, продовжуємо розмову про блогерську платформу «Сенс», створену за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Перше презентаційне відео нашого клубу, нашої платформи ви можете знайти в описі до цього відео. Нагадаю, що в рамках діяльності нашої платформи ми не лише популяризуємо найактуальніші, найцікавіші матеріали найпопулярніших українських блогерів, але і організовуємо навчальний процес. Учасники нашого клубу читають лекції на актуальні теми блоготворення, а також виступають в ролі менторів, тобто проводять групові та індивідуальні заняття з перспективними учасниками нашої платформи. So, my dear ladies and gentlemen, this is my pleasure, my privilege and my true honor to welcome on the stage the one and only Alona Kurbanova.
Клоуни бігають зі студії у студію, розповідають неправду, брехню і пропаганду про Україну.
Происходит сейчас в кругах режима Зеленского.
Для него, вот это когда его, э, это, Кулеба, Кулибин, значит.
Он, как настоящий, как сказать, крымчанин, считающий себя крымчанином, будет бить по Крыму еще сильнее, правильно?
Да.
Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємося з українською тележурналісткою, ведучою телеканалу «Прямий» та успішною блогеркою Оленою Курбановою. Вітаю, пані Олена.
Доброго дня.
Ви пройшли такий класичний шлях на телебаченні від кореспондента, парламентського кореспондента до автора проєктів. І зайнялися ще блогерською діяльністю. Зараз це поєднуєте, поєднуєте це успішно. Ви пам'ятаєте, коли у вас народилася ця ідея, чи у вас вона народилася створити свій власний YouTube-канал? І яку ви мету перед собою ставили?
Досі дуже ріже, коли ви кажете успішна, та, це як, як подивитися, бо мені завжди здається, що це тільки старт і попереду ще дуже багато всього. Насправді прийшла ідея через велику трагедію, через війну, і точніше опосередковані наслідки, тому що окрім того, що це була величезна трагедія і ми не розуміли, що буде з журналістикою, що буде з каналом, з нашим життям, ми просто робили те, що робили. Сталася друга трагедія, вона вже особистісна, звісно, не в порівнянні з війною. Це коли закрили канал «Прямий». Закрили нас і закрили ще наших колег. Ми розуміли, що наша аудиторія, вона відрізана, і було враження, що а завтра взагалі нам скажуть, ви можете не виходити, бо ну куди, в пустоту якусь, в порожнечу. І якось воно так закрутилось, що все одно ти мусиш щось робити.
Спочатку треба було привернути чимось увагу. От за допомогою невербальної лексики, активної міміки ви передавали емоції. Це стало однією із мов спілкування вашої, такою фішкою.
На кой черт ему Энтони Блинкен? Куда они пошли, что они съели, что они говорили? Что в России все проблемы решены.
Але як утримати увагу? Тут уже потрібно вкладати сенси. Ви який вкладаєте сенс, от, який меседж ви несете?
Мені дуже хочеться, щоб, зокрема, і та енергія, яка має випромінюватися, я на це дуже сподіваюся, і яка б не була там втома, чи розчарування, чи біль від подій, та якщо навіть підривається Каховська ГЕС, підривається росіянами, ми маємо розуміти, що ми не маємо права зупинитися. Ми не маємо права на відчай. Хочеш плакати – плач, будь ласка, я це робила і, і в кадрі ніколи цього не соромилась. Але я хочу, щоб люди пам'ятали, що не може бути втоми. Ну, просто її не може. Я продовжую робити день від дня одну й ту саму роботу з вірою в те, що вона впливає на людей і допомагає. Та? Там пишуть військові, пишуть ще якісь люди, пишуть навіть люди із поребрика, та? Які хочуть висловити своє слово, що ми, ми проти. Не те, щоб ця індульгенція і мене особисто зачіпає, але і вони і таке кажуть. І мені хочеться, щоб наша робота, вона пробуджувала людей.
Ви сказали, що є коло осіб, яких ви ніколи не запросите. Ви керуєтеся запитом аудиторії чи своїми моральними орієнтирами, як українка, в першу чергу?
Ой, це одне із найболючіших питань, тому що запит аудиторії виглядає наступним чином. Оцей дуже поганий, не кличте його, це просто жах і пекло. Окей, друзі, без проблем. Я кличу фантастичного військового, ем, не знаю, Юрій Гудименко. Та, це політик, це активіст, зараз це військовий, який отримав в Харківській області страшне поранення. Зараз він пройшов через реабілітацію. Я дивлюсь на показники, і я хочу спитати, то критики ви де? Ну, я вам супер просто, ну, топ із топ гостей. То ви самі голосуєте тим, як ви дивитесь. Я в хорошому сенсі не орієнтуюсь на запити аудиторії, тому що я ж теж там дивлюсь, ну, наприклад, там мерзотника Чаплигу скільки дивляться. Та людина, яка веде абсолютно антиукраїнську діяльність, то мене не цікавить, скільки людей прийде його подивитися. Мене навіть не цікавить аудиторія його, яка його дивиться, тому що це не мої однодумці. Я ніколи цього не буду робити.
Ви, колеги кажуть, започатковували, починали роботу над каналом майже самостійно. Зараз у вас команда?
Так, вона вже в нас розрослася до, ну, там, трошки більше, ніж чотири людини. В нас є гостьовий. Вона нам допомагає в силу того, що в нас є велика кількість вже заздалегідь продуманої роботи, трошки менша, але вона витягнула на собі якусь просто титанічну роботу, поки ми розвивалися. Треба пам'ятати, що коли ти супермалесенький, та, то всі такі, що, хто, куди? Куди ви нас кличете? Та ви що, ми ж там... Я дуже люблю, ціную всіх і кожного, хто, хто приходив, нічого не говорячи. Та?
Для вас відповідальність різниця між роботою на телеканалі і на своєму YouTube-каналі?
Я б сказала, що о, зараз важко означити, де більша, але і там, і там вона супервелика. Тому що, як правило, на каналі «Прямий» все ж таки за мої особисті помилки буде нести відповідальність вся редакція. Ну, тобто, щоб, щоб не сталося, перш за все прилетить прямому, та, а потім вже мені персонально. В мене немає там якихось конкретних прикладів, та, тому що, слава Богу, ми якось намагаємося е, дотримуватися зазначених правил. На YouTube це теж своя відповідальність, та? Це теж це персональна репутація. Мені немає там за ким сховатися, ніхто не прийде мені на допомогу, ніхто не виправить мої помилки, не підстрахує. І мені дійсно дуже важливо, щоб аудиторія ідентифікувала цей YouTube-канал з чимось, що близьке до них. Та? Тобто не розчарувати, не, не підвести в якоюсь мірою, не видавати другорядний неякісний матеріал. От я дуже цього не люблю, я не люблю роботи заради роботи. Я роблю, коли це приносить суцільне задоволення. Навіть якщо я помираю, а справді роботи дуже багато. Це вечірні стріми, це з восьмої до десятої. Ну, хочеться, не знаю, бути в ліжечку, на диванчику, щось дивитися, пити, їсти. Тобто ти все одно відмовляєш собі в буденних радощах. То оця робота і це спілкування теж має приносити задоволення. І глядач, до речі, це, це бачить. Ми ж теж моніторимо все, що є на ринку. Ми теж дивимося всі інформаційні YouTube-канали, як вони виглядають. І відпрацювання, зарплату, просто статистику дуже видно, коли це персональний продукт. У мене персональний. От в мене нема, по суті, нікого, хто стоїть наді мною і вказує, там можна, не можна. Ми можемо радитися, малесеньку нашу редакцію, але це скоріш рада. Тому відповідальність просто трошки інша, але скрізь дуже висока.
Ну, от ви сказали, одна там ціль – якісний контент. Чи доводиться вам інколи балансувати між е, високою елітарною культурою і масовою? Тобто задовольняти попит, але при цьому привносити м, щось більш високе?
Я б сказала так, що за рахунок е, масового попиту ми дозволяємо собі робити більш елітарні штуки, та покликати Жадана. Ну, тобто це година, коли я розумію, що це моя година мого задоволення. В мене ж теж немає там узгоджених питань, узгоджених тем. Він від мене нічого не очікує, інші від мене нічого не очікують. І все. Але це справді елітарна історія. Тобто, незважаючи на те, що сьогодні там уявити, якщо ми будемо дивитися і аналізувати сучасних там умовних класиків літератури, то їх буде не так багато, щоб сказати, що я не прийду послухати Жадана, бо кожен день його можна десь побачити. Це ж не так, але все одно ми бачимо, що там збирається геть інша аудиторія, і це знову ми повертаємося з вами, що хоче аудиторія. Вона вказує, але не вказане ніколи не приходить. Тобто, о, ні, ні, тут, мені там треба щось там, де буде гарячіше, цікавіше і так далі. Тому це завжди баланс, але от за допомогою того, що ми маємо свій фундамент вже проробленого, ми обов'язково елітарні штуки використовуємо.
Ну, звичайно, відповідальність ще в тому, якщо ви вже є лідером думок, ви маєте формувати певні і сенси.
Ми намагаємося, але це, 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 це не завжди, не завжди просто. Це, до речі, теж аналізуючи, наприклад, YouTube-канали, де збираються вже вище згадані мною Проросійські експерти, політологи, не російські. Тобто ви там питаєте, наприклад, про хороших росіян, і я розумію, що в них багато хто бачить загрозу. А ми аналізуємо тих, хто говорить українською мовою. Але риторика від пропагандистських великих ток-шоу, вона відрізняється, ну, прям супер мінімально, можливо, формою подачі. І ми бачимо, що там все ще накопичується супервелика аудиторія. Я не, я, я не знаю цей феномен, тобто це ж треба там ціле дослідження проводити. Але до них люди йдуть. Ми кажемо, зачекайте. Ми ж з вами проговорили про те, що має бути українська мова. Подивіться українсько, україномовних. Ми з вами проговорили про те, що має бути, не знаю, там розвиток і якийсь вибух української культури. Ось вам, будь ласка, Ірма Вітовська. Ось вам... Ні, ми краще подивимось, там, не знаю, медведчуківського алкаша, який буде розповідати про те, як Захід нас зливає. Над цим ще треба довго, не паха, не поле.
Олено, дякую вам за цікаву розмову, сповнену сенсом.
Дякую.